Привітки, привітки усім! Мене звуть Іринка, і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, а саме про ту інформацію, яка на сьогоднішній день дуже потрібна кожному, але не кожен достеменно розуміє, чи це правда, чи це істина, чи це якийсь обман, так, людям. Про що це я? Про те, що сила крові Ісуса Христа дійсно дуже-дуже сильна і дуже велика. Тобто захист, який має людина за допомогою Ісуса Христа, це просто вау. І якщо ти разом зі мною зрозумієш це, то ми з тобою разом будемо спасені. Це 1000%. Отож, поїхали. Про що сьогодні буде мова? Про те, я, до речі, приписала так в описі, додала відео, яке буде вам корисне до сприйняття, до усвідомлення, до відкриття вашої свідомості, розуму, так, що дійсно в цьому світі існує зло, і дійсно в цьому світі існує добро. І іде боротьба, а не на життя, а на смерть, так, між добром і між злом, так, хто скільки душ перемикне на свою сторону. Це не фантастика, це не вигадка, це дійсно так воно і є. Чому деякі люди, наприклад, не вірять і кажуть, ой, а я це бачив фільми про це, там що чаклують, різні спіритичні сеанси роблять і так далі. Це все бред, це все фантастика. No. Це не фантастика, це не, ну, це дійсно так і є. Просто режисер тої чи іншої, не знаю, фільму, серіала, так, він прямо відкрито не може сказати, що це є правда, що це є і так далі, тому що він може просто не дожити до кінця дня, його просто приберуть. Ось таким чином. Тому вам, звісно, вирішувати, чи це є правда, чи це є брехня, перевірити з історією. Історія – це просто number one, тому що коли йдуть моменти про Біблію, так, коли ви читаєте ті чи інші моменти, що жили в ті часи велетні, в Буті, так, написано. Потім і так історія світу, вона протягується, різні історії, нудно, але ви читаєте, тому що ви хочете, наприклад, дізнатися, докопатися до істини, так, тому що не хочеться, щоб вас за нос водили, так, в цьому світі, ці люди, так, вершки. Тому ви докопуєтеся і нарешті розумієте, що історія – це є Біблія, так? Біблія – це історія. І там всі моменти, які стосуються історичні, там, пророцтва і так далі, вони чи збулися, чи повинні збутися в майбутньому. І також написано, наприклад, прочитаємо в 1 Коринтян, 2 розділ, 14 вірш, чому деякі люди не розуміють Біблію? Так, тому що серце їхнє <laughs> не належить Богові, тому що вони роблять погані речі, тому що вони віддали своє життя, своє серце сатані, Люциферу, а не Богу. Значить, 1 Коринтян, 2 розділ, 14 вірш. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Уявляєте собі? Тобто, сьогоднішня моя лекція, так, для вас це донести вам, що ви повинні зробити вибір в своєму житті. Ви ніколи не знаєте, особливо, наприклад, є такі країни, де тяжко переміщатися пішком, так, пішки, і ваші ноги – це автомобіль. І ви не знаєте ніколи, коли у вас станеться щось, чи ви, можливо, попадете в аварію, чи ще щось трапиться. Ви ніколи про це не знаєте. Тому моя ціль – донести вам, і відкрити вам істину очі, що Біблія, я лише інструмент в Божих руках, я і ніхто, можете мене любити, не любити, це не важливо. Але Біблія – це є джерело, так, джерело істини, і ви повинні зрозуміти, що ви повинні робити, звідки, по-перше, звідки з'явився світ, звідки з'явилися ви, звідки людство з'явилося, так? І що буде потім, тому що коли ви будете стояти, як я кажу, на касі, да, вже розраховуватися, так, ви будете на суді Божому, тобто, розумієте, і не буде такого, що ой, я не знав, ой, я не чув про це, ой, я не при ділах. Ні, кожна істота, кожна душа буде знати і відповідати за свої вчинки, і буде чітко, ясно розуміти, що в її житті, пам'ятати, що в її житті були ті моменти, коли їй відкривався Бог, та, коли їй відкривався Ісус, хотів донести істину, хотів зробити крок назустріч, щоб ти спасся, щоб ти не слухав бабу Валю, там, дядю Васю, Петю, маму, жінку, чоловіка і так далі, критику з хейтерської сторони, да, а щоб ти вирішував сам суб'єктивно, з аналізатором, що це є істина, а це є брехня, і я зробив свій вибір. Тобто, це Бог хоче кожному донести. І кожна душа буде стояти на суді і слухати свій вирок. <clears throat> Тобто, таким чином. Що робить сатана в цей час? Сатана робить дуже хитру річ. Сатана зводить, коли ви подивитеся оце відео, так, я, в принципі, знала про сатаністів, в мене там деякі Знайомі, дальні-дальні знайомих, вот, вони займалися подібними речами, хоча я думаю, що це просто фантастика, що вони просто прикалуються. Насправді це ні, це вони дійсно служать сатані, так само, як ми служимо Ісусу, розумієте? Вот. І ви подивитеся оце відео, що я додала в описі, «Ісповідь сатаніста», і він розказує речі, які дійсно на сьогоднішній день відбуваються. Що робить сатана? Сатана робить так, я вам скажу, щоб ніхто не спасся. Яким чином? Він затуманює тобі розсудок, він говорить, що Бога не існує, там, його, до речі, теж не існує, да? От таким чином робить. Ось, тобто хоче сплутати твій розум настільки, так, щоб ти перестав взагалі вірити. Так, і все, а далі? А далі він забирає твою душу, і все, і ти не спасся. Yes. Він знає, що він не спасеться, це железобетон. І так само йому не до вподоби, що Ісус помер на хресті за тебе, і ти маєш можливість спастися, якщо ти будеш читати Біблію, дотримуватися Божих заповідей і мати віру в Ісуса. Оці три. Розумієш? І якщо сам сатана бореться за кожну душу, щоб ніхто не спасся, то уяви собі, як любить тебе Ісус Христос, як легко Він може тебе простити, да, і дати тобі силу боротися зі своїми залежностями, з обставинами і з тим всім, розумієте? Тому що часом люди, багато людей не розуміють, що вони мають справу не просто з якоюсь людиною, там, яку можна обхитрити і так далі. Вони мають боротьбу із духами злоби, піднебесними духами злоби, так пише Біблія. Розумієте? І ви не можете справитися, <clears throat> поодиноко, так? Тобто, ну, це боротьба нерівномірна. Ви маєте не ті сили, які має сатана сили, розумієте? Люцифер. Ось. Так ось, повернуся до того, що робить сатана. Сатана робить таким чином, щоб затуманити розсудок, щоб відволікти всілякими способами. Тобто ви вроді би хотіли почитати якусь книжку, а у вас вже в руках телефон. Тобто, ну, розумієте, різні маніпуляції застосовує. Він знає кожного, він знає кожну вашу потаємну кімнату вашого серця, ваші думки, чого ви схильні, що вам можна підсунути, щоб ви відволікли свою увагу і почали не тим займатися, чим потрібно, хоча у вас плани були зовсім інші. Розумієте, що він робить? Ось таким чином. Тобто, і що говорить взагалі, ну, якби не говорить так, а На сьогоднішній день бачимо таку картину, так, що той, хто, та людина, та душа, яка має захист Ісуса Христа, так, до неї не може причепитися якась зараза, так, у вигляді там якогось чи духа поганого, чи демона, так, від сатани і так далі. Різні бувають духи, так, дух, допустим, вбивства, дух блудодійства, дух там ще там чогось і так далі. Розумієте, їх можна багато-багато перечисляти, їх дуже є багато. Ось, і коли ви знаходитеся під захистом Ісуса Христа, оці всі атаки, які зовні на вас, так, вони не можуть проникнути до вас, бо у вас є захист, розумієте? У вас є захист. Ось таким чином. Колись бачили, можливо, фільм, я колись дивилася фільм «Матриця», американський фільм, він типу як на подобі фантастики, так? Але насправді, якщо розібратися, це не фантастика. Насправді, дійсно, ми маємо такі, як магнітні поля, струмені і так далі, які ми зовсім абсолютно не бачимо. Тобто є фізичний світ і є духовний світ, так? Який ми не бачимо. Так? Як ангели переміщаються, так? Як написано в відкритті, відкриття, об'явлення, пророча книга, сама кінцева, об'явлення, відкриття Івана Богослова, що ангел його духом, так, Івана, переніс і показав картину, що буде в кінці, так? Ось, то есть це можливо, просто ми з нашими мозгами, так, мізками, як я кажу, brain, ми не можемо достеменно все зрозуміти, тому що наші мозги працюють там на скількись там відсотків, так, навіть 10 нема, розумієте? Тобто, уявіть собі, що це все можливо вийти з свого фізичного тіла і духом перенестися і так далі, розумієте? Тобто це все можливо. Тому вірите ви в це чи не вірите, я хочу донести те, що я не говорю зараз про вигоду, я зараз говорю про милість, благодать і любов. Тому що дехто може сказати, що о, ну тоді мені це вигідно бути на стороні Бога. Але, стоп, стоп, стоп. Ви не зможете, якщо ви так з такої точки зору дивитеся, ви взагалі не зможете, все рівно, ви не зможете бути в присутності Бога, ви не зможете ходити до церкви, співати пісні, слухати проповідь, тому що вас буде калашматити, ви будете не по собі вам буде, розумієте? Тому саме найпершим чином ви маєте собі змінити серце, змінити свідомість, зрозуміти, для чого мені це, розумієте? І тільки після того step by step поступово наближуватися до Бога, до Ісуса. Тому що отак у вас буде скептицизм, у вас буде критика, у вас буде ненависть, тому що сатана намагається вклинити такі думки, так? Ви знаєте, що в нашу голову лізуть думки як і від Бога, від Ісуса, так і від сатани. Ви знаєте, так? Ви маєте фільтрувати оці думки. Так от, сатана намагається в такі вклинити думки, що це Бог винен, в тебе щось там сталося, це Бог винен. Але ніхто чомусь не говорить, що це сатана винен. Ви чули про таке, що хтось скаже, о, це Люцифер винен? Ні, всі чогось нарікають на Бога. А Бог то тут при чому? Ти служиш Богу? Ні. Ти молишся Богу? Ні, можна так сказати. Ти читаєш Біблію? Ти йому поклоняєшся? Ні. То як він, чому він тобі має, з якої кстаті він має тобі допомагати? Розумієте, про що я? Ти служиш Богу, і твій Бог – це сатана, Люцифер. А Люцифер людей не любить, тому що ми створені за подобою Божою. Він від одного нашого вигляду уже, мабуть, там. Розумієте? Тому, до чого це все я веду? Що оприділіться, кому ви служите. Розумієте? І якщо служите сатані, так, ви маєте розуміти, що там кінець – це смерть. Якщо ви служите Богу, Ісусу, то, будь ласка, і служіть далі. Це не важливо, ви впали. А вам сатана говорить, о, бач, ти впав, ти недостойний ходити в церкву. Хай в тебе будуть, там, допустим, уже зміни свої залежності, так, там, куриво, алкоголь, і тоді ти підеш в церкву. Ось, а ти ж вони ж будуть на тебе пальцями тикати. Ось які думки підсилає сатана, розумієте? Не слухайте. Впав, нічого страшного, встав, потріпався, пішов далі. Розумієте? Але ви постійно повертаєтесь до Ісуса Христа і стараєтеся краще, краще, як днем за днем все будете краще і краще свої риси характеру відробляти, як в Ісуса Христа, розумієте? Ось таким чином. Я не говорю про те, що ви взагалі маєте бути тряпкою, так, і дозволяти себе там чмирити, бити, копати і так далі, так, іншим людям. Ні, мова не про це, мова про те, що ви маєте мати подібний характер, як в Ісуса Христа, так, і якщо ви служите Богу, то, будь ласка, і має бути і поведінка, і дії, і все має бути по-нормальному, так, по-християнському, ось таким чином. Тому в мене така сьогодні невеличка лекція. Будь ласка, також спускайся вниз в опис і для загального розвитку буду вдячна, якщо ти передивишся це відео про ісповідь сатаніста, так, сповідь сатаниста. Ось, і роби свій вибір на користь Бога. Тому що насправді сатана нас не любить, він просто хоче, щоб ми загинули, тому що він знає, що він точно, остаточно загине, і йому не буде ніякого виправдання. Чому Бог до сих пір довго терпить, чому Бог не закінчує цю боротьбу, хоча дуже багато різних є на світі, так, на землі страждань, тому що він довго терпить, бо хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, так, мав вічне життя, щоб побільше людей спаслося. Також Івана 3,16 пише такі слова, написано таке. Бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Розумієте? Що зробив для тебе Люцифер, сатана? Подумай про це. Тому дякую тобі за те, що ти переглянув мої відео. Буду вдячна за підписку і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі. Пока-пока.